Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки пошукати в оголошеннях в інтернеті і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Так, тут у нас десятий рік, один і шість дизель, семимісна, є Webasto, підігріви, круїз, клімат-контроль, датчики дощу та світла, нова резина Michelin і ціна дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять. Контакти до власника присутні. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. <clears throat> Фаркоп, парктроніки є.
Короче, давай, на связи, на связи.
Renault Scenic. тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу, ціна договірна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону вам. Так, салон на тканині, є клімат-контроль присутній, круїз. Парктроніки також присутні. Opel Zafira. тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, вісім тисяч триста ціна, повністю обслужений автомобіль і контакти є. Так, покажу по салону.
Вони по базарі. Я два рази в одинадцять годин звідси їхав, вони кажуть, лежить біля камери. Вони по базарі. Такі молоді хлопці, кажуть. Такі такі молоді, бити не.
Volkswagen Touran, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят один пробігу, повністю обслужений, контакти є, ціну потрібно уточнювати. Так, клімат-контроль, мультикермо присутнє, фаркоп також є. Ford C-Max гібридний, тринадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка передач, одинадцять тисяч триста ціна і ось тут телефони присутні.
Шкіряний салон бачимо. Клімат-контроль присутній. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу, дев'ять сто п'ятдесят ціна, сім місць. Є клімат-контроль, круїз-контроль, навігація пишуть. Так, що у нас тут? Комбінований салон. Клімат-контроль дійсно присутній. Volkswagen Touran. дев'ятий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті сорок п'ять пробігу, вісім сімсот ціна, семимісний, без підфарбувань, контакти присутні. Коробка механічна, клімат-контроль з підігрівами є. Ford Grand C-Max. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто шістдесят пробігу, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Клімат-контроль, мультикермо, парктроніки також є. Volkswagen Caddy, одинадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль з Голландії, двісті сорок одна тисяча пробігу, механічна коробка, дев'ять сто ціна, контакти ось тут присутні. Opel Zafira B. Сьомий рік, один і шість бензин, двісті сорок пробігу, шість двісті ціна, контакти присутні. Volkswagen Touran, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто дев'яносто три пробігу, автоматична коробка передач, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, є клімат-контроль, бачимо. Шкіряний салон, автоматична коробка Д С Г, клімат-контроль, підігріви, мультикермо присутнє.
Renault Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, дев'ять тисяч двісті ціна. Контакти є. Так, що у нас по авто? Салон на тканині з кондиціонером. Задні парктроніки присутні. Mazda п'ять. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, двісті сорок вісім пробігу, шість тисяч п'ятсот ціна, контакти є. Шкіряний салон бачимо, присутній. Парктроніки також є. Volkswagen Touran. дев'ятий рік, один і чотири бензин, вісім тисяч ціна, коробка автоматична, сім місць, два ключі, сервісна історія, автомобіль Швейцарії. Контакти присутні. Так, є клімат-контроль з підігрівами, мультикермо бачу. сім місць. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, механічна коробка, все в рідній фарбі. Е, так, рідний пробіг. Контакти ось тут є. Салон комбінований, шкіра тканина, клімат-контроль присутній. Фаркоп та парктроніки є. Volkswagen Touran. один і чотири бензин, автоматична коробка, дві тисячі восьмий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу, сім тисяч ціна і контакти присутні. Клімат-контроль, підігріви сидінь, бачу. Так, п'ять місць. Парктроніки присутні. Citroen Grand C чотири Picasso. дев'ятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач, двісті вісімнадцять пробігу, шість тисяч п'ятсот ціна, контакти присутні. Renault Grand Scenic. десятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят три пробігу, автоматична коробка, сім тисяч п'ятсот ціна, є безключовий доступ, повний електропакет, панорама, шкіряний салон, клімат-контроль і контакти ось тут зверху є.
Так, шкіряний салон бачимо дійсно так. Volkswagen Touran. Так, одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті шість пробігу, десять вісімсот п'ятдесят ціна. Контакти у нас присутні. Так, йдемо подивимось по салону. Так, коробка автоматична, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо присутнє. Форкоп та парктроніки є. Ford C-Max. дванадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три тисячі пробігу, сім дев'ятсот ціна, контакти присутні. Так, салон на тканині. Бачимо. Volkswagen Touran. шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, двісті тридцять п'ять тисяч пробігу, не фарбована, дванадцять дев'ятсот ціна, контакти присутні. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Бачимо дисплей, навігація, парктроніки присутні. Peugeot п'ять тисяч вісім, один і шість бензин, одинадцятий рік, семимісний, на максимальній комплектації, сім дев'ятсот ціна, контакти до власника є. Клімат-контроль, коробка механічна. Opel Zafira. Комплектація Cosmo, одинадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, є клімат-контроль, навігація, круїз, парктроніки, ер шістнадцять диски, автомобіль з Бельгії, двісті дев'ять пробігу, вісім триста ціна. нуль шістдесят шість тридцять дев'ять двадцять чотири двісті двадцять. Так, комбінований салон бачимо. Вже глянцеві панельки. Парктроніки присутні також. Renault Grand Scenic. сім місць, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок три пробігу. Пишуть в гарній комплектації, десять триста ціна, контакти присутні ось тут.
Так, заглянемо по салону. Салон на тканині. Так, дощик трошки пройшовся. Клімат-контроль присутній. Бачимо. Фаркоп також є. Peugeot п'ять тисяч вісім. Е, так, тут у нас чотирнадцятий, одинадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун, навігація, парктроніки, не фарбована, десять двісті ціна, контакти присутні. Так, є клімат-контроль, бачимо, коробка механічна. Парктроніки також є.